Печінка – це ще й емоційний фільтр, і коли вона роздратована вашими пригніченими емоціями, злістю, неправильним харчуванням, паразитами, то все це відображається на щитовидній залозі. Якщо вона не справляється з виведенням естрогенів, то це пригнічує конверсію Т4 в Т3 і блокує рецептори щитовидки в клітинах. Для вироблення гормонів наша щитовидка потребує йоду та жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К. А їхнє засвоєння можливо лише при достатній кількості виділення жовчі. Якщо ж жовч застоюється через дискінезію, камені, паразитів, неправильне харчування, то жири не розщеплюються, відповідно жиророзчинні вітаміни не всмоктуються і синтез гормонів порушується. Бо саме в печінці відбувається до 60-70% конверсії Т4 в Т3. Якщо ж печінка перенавантажена токсинами, жиром, ліками, паразитами, то цей процес уповільнюється і рівень активного Т3 падає, і з'являються симптоми гіпотиреозу, навіть якщо аналізи в нормі. Тому, працюючи з ендокринною системою, треба починати з гепатобіліарної системи, а для цього треба в першу чергу почистити свій організм. Я вже більше 3 років працюю з фітопрепаратами Рослина Карпат, знаю їх дієвість та ефективність і підберу кожному індивідуально той курс, який допоможе за місяць очистити організм і нормалізувати обмінні процеси всередині. Звертайтесь в особисті.